Павло Глазовий, гумореска «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавчиня: «Что, чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Та какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв та насупив брови. «В Україні живете, та й не знаєте мови». Продавчиня теж була гостра та бідова. «У меня есть свій язик, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: «О, цим пишатися не слід, бо така сама біда і в моєї корови. Має бідна язика, та й не знає мови».